Вітаю! Сьогодні ми маємо на меті з'ясувати, які є види атмосферних ресурсів та як людина може їх використовувати. Також розглянемо стихійні атмосферні явища та їх вплив на нашу життєдіяльність. Отже, клімат є одним з найважливіших компонентів географічного середовища. Він впливає на розміщення живих організмів, формування ґрунтів, процеси вивітрювання, режим річок тощо. Таким чином, від клімату залежить землекористування, розселення населення, розміщення сфер економіки, а також умови життя і здоров'я людини. Особливості клімату людина активно використовує в різних видах господарської діяльності. Ресурси атмосфери можна розділити на три групи: енергетичні, агрокліматичні та рекреаційні. Енергетичні ресурси атмосфери є джерелом невичерпної та екологічно чистої вітрової і сонячної енергії. Для спорудження вітрових електростанцій найбільш перспективними є морські узбережжя, а також гірські райони. Тому в Україні вони сконцентровані на півдні і на заході. Цей вид енергії найбільш активно використовують також в Данії, Нідерландах, в Німеччині. Сонячна енергія найбільш ефективно використовується в країнах з сухим та жарким кліматом. Проте сучасні технології дозволяють будувати сонячні електростанції і в Німеччині, і у Великій Британії, і в нашій Україні. Агрокліматичні ресурси визначають поширення сільськогосподарських культур. Що ж таке агрокліматичні ресурси? Це всі особливості клімату, які дають можливість вирощувати певні рослини та розводити певні види тварин. Теплові ресурси визначаються сумою активних температур. Це є середньодобові температури понад плюс 10 градусів, адже саме вони забезпечують умови для найкращого розвитку рослин. Сума активних температур впливає на підбір теплолюбних або холодостійких культур для вирощування. Тривалість періоду з активними температурами – це є кількість діб протягом року з середньодобовою температурою понад плюс 10 градусів. Від цього показника залежить, які рослини буде доцільно вирощувати – швидкостиглі чи навпаки з більш тривалим періодом вегетації.
Коефіцієнт зволоження визначає ресурси вологи. Щоб його отримати, необхідно поділити річну кількість опадів певної території в міліметрах на випаровуваність в міліметрах. Якщо коефіцієнт більше одиниці, зволоження є надмірним. За коефіцієнта, який дорівнює одиниці, зволоження достатнє. Якщо К менше одиниці, зволоження недостатнє. Це буде важливо для відбору сільськогосподарських рослин вологолюбних або посухостійких. Клімат визначає і рекреаційні ресурси території, які забезпечують відпочинок та оздоровлення населення. Територія України є кліматично комфортною для туризму, адже є можливості для розвитку пляжного, гірськолижного та зеленого видів туризму. Окрім ресурсів, які може використовувати людина, клімат може нести і певні загрози. В атмосфері утворюються різні стихійні явища, які є небезпечними для життя і здоров'я людей. Вони завдають також значної матеріальної шкоди. Давайте розглянемо ті, з якими ви можете зустрітись. На території України останнім часом активно утворюються смерчі. Це сильний вихор з низьким тиском у центрі, який опускається до землі у формі воронки. Повітря рухається проти годинникової стрілки і втягує всередину пил, воду, різноманітні предмети, тому і спричиняє значні руйнування. Супроводжується смерч, як правило, грозою, дощем та градом. В США подібні смерчі називають торнадо. Посуха – це нестача опадів тривалий час за високої температури повітря. Починається посуха зі встановлення антициклону. Для зменшення збитків від загибелі врожаю використовують системи зрошення земель, а також сіють посухостійкі сорти рослин. Посуху часто ускладнює суховій. Це вітер з високою температурою і низькою вологістю. Найбільш небезпечною є та ситуація, коли суховій ще й супроводжується пиловою бурею. Такі бурі видувають часточки ґрунту з гірських порід та переносять їх на великі відстані. В такому разі для укріплення ґрунтів висівають багаторічні трави, також створюють лісозахисні смуги.
Навесні та восени дуже часто бувають заморозки. Це є зниження температури повітря нижче 0 градусів вночі за додатніх температур вдень. Заморозки, особливо весняні, пошкоджують рослини під час росту та цвітіння. Звичайно, це знижує врожайність культур. Полегшити наслідки заморозків допомагає задимлення, а також укриття і поливання ґрунту. Небезпеку також становлять сильні зливи. Під час сильних гроз опади можуть випадати у вигляді граду. Він завдає суттєвих збитків, адже пошкоджує дахи будинків, кузови автомобілів, а також знищує врожай. Блискавка під час злив становить загрозу для життя людей і може спричиняти пожежі. Знаходячись в приміщенні, необхідно зачинити двері і вікна, обов'язково знеструмити всі побутові прилади і вимкнути мобільний телефон. Якщо ви опинились на відкритій місцевості, відразу необхідно вимкнути телефон, а потім присісти в улоговині, уникаючи високих дерев або підвищень на місцевості. Суттєву загрозу для роботи транспорту становить туман. В разі змішування туману з отруйними газами в містах може сформуватись вологий смог. В зимовий період, окрім сильних снігопадів, які призводять до обриву лінії електропередач, заметів на дорогах, сходження лавин в горах, часто спостерігаються ожеледь і ожеледиця. Ожеледь – це шар льоду на землі та на оточуючих предметах. В такому разі небезпечно підходити близько до ліній електропередач, необхідно оминати розлогі дерева, які вкриті кригою. Кригу, що утворюється на поверхні після відлиги, називають ожеледицею. Вона перешкоджає роботі транспорту, становить загрозу травмування людей на слизькій дорозі. Через негативний вплив господарської діяльності людини на навколишнє середовище газовий склад атмосфери почав змінюватись. Зростання частки вуглекислого газу в повітрі підсилює парниковий ефект, і це призводить до глобального потепління. Справа в тому, що вуглекислий газ виконує роль плівки в теплиці. Він пропускає сонячні промені, що надходять до поверхні землі, але затримує тепло, яке вона випромінює. Вже тепер спостерігається танення льодовиків. В майбутньому це стане причиною підвищення рівня води Світового океану та затоплення прибережних ділянок суходола. Відбувається зміщення меж кліматичних поясів в бік полюсів. Це, в свою чергу, призведе до зміни ландшафтів.
Зміни погоди стають більш різкими і негативно впливають на здоров'я людей. Необхідно використовувати екологічно чисті види палива та енергії, застосовувати вторинну переробку сировини, впроваджувати енергоощадливі технології, аби не допустити посилення парникового ефекту. Тож бережімо себе і нашу планету.